Волейбольний клуб «Медей» із Холмківської громади активно готується до другого турніру Вищої ліги чемпіонату України з жіночого волейболу. Ця подія є особливою для всієї спортивної спільноти Закарпаття, адже вперше ігри другого турніру чемпіонату пройдуть на території області.
Як готується команда? Частково дівчата тут готуються під моїм керівництвом. Остальні там повинні доїхати з Києва. Ми з'їжджаємося в п'ятницю, у нас буде опробування зала. От ми тут зустрінемося і під моїм керівництвом вже будемо проводити тренування. І в суботу, неділю будемо грати. В суботу у нас в четвертій годині, шістнадцять нуль нуль. Гра наша це перша з командою з Черкас, а в неділю ми граємо дванадцять тридцять з командою з Чернігова.
У першому турнірі, що відбувався у Чернівецькій області, закарпатська команда показала чудовий результат, довівши свій високий рівень майстерності та бойовий дух. Завдяки цьому успіх у «Медей» отримав право приймати суперників на рідній арені у Холмківській громаді, що стане важливою подією для місцевих шанувальників спорту.
Хочу подякувати, користуючись нагодою, тренеру, дівчатам за самовіддачу, ну і, звичайно, нашим хлопцям З С У, які дали можливість проводити такі змагання. На сьогоднішній момент ви самі можете розуміти, якщо ми займає команда лідируючу позицію, тобто на сьогоднішній момент вона знаходиться на першому місці, то і відповідно і рівень підготовки досить високий. У нас є дуже фаховий тренер і дівчата, які теж мають певний фах, здібності, тренуються по чотири рази на тиждень. З нашої сторони ми будемо допомагати для того, аби дівчата мали можливості, умови всі для тренування та для проходження ігор.
Під наглядом тренера гравці активно готуються до змагань, відпрацьовуючи командну тактику та фізичну підготовку. Команда налаштована не лише на гідний виступ, а й на перемогу, що зміцнить їх позицію у наступних турнірах.
Грають чотирнадцять команд. Дуже цікавий чемпіонат буде, тільки другий тур, і команди більш-менш рівні є. Тобто боротьба, боротьба ще триває, все попереду. Ми повинні набрати максимальне кількість очків, щоб попасти до, да, до шестерки. А далі буде грати шоста з третьою, бо перша і друга команда буде чекати, коли зіграють всі чотири команди. Це з третя з шостою буде грати команди, і четверта з п'ятою, там дві, дві гри будуть до двох перемог. Не дві гри, а до, до двох перемог. От. А потім вже пол, полуфінали і фінали.
Підтримка вболівальників відіграє ключову роль у мотивації спортсменок. Змагання у рідних стінах дають можливість показати себе перед місцевими жителями та залучити нових шанувальників до волейболу. Отже, вже цими вихідними у Холмківській громаді відбудеться другий турнір Вищої ліги чемпіонату України з жіночого волейболу. В оновленому складі команда «Медей» готується гідно представити область та довести, що Закарпаття – це не лише мальовнича природа, а й центр спортивних досягнень.